Казка про рожевого фламінго. Далеко-далеко в сонячній лагуні, де небо завжди відбивалося у воді, жив рожевий фламінго. Він був гарний, як захід сонця, і граційним, як вітерець, що ковзав над хвилями. Але попри всю свою красу, фламінго мріяв про те, чого, здавалося, досягти було неможливо. Він хотів літати. Кожного ранку, коли сонце підіймалося над горизонтом, він розправляв свої крила, розганявся по мілководдю і стрибав у повітря. Але щоразу падав назад у воду. Фламінго не літають, казали йому чайки. Просто змирися і насолоджуйся тим, що маєш, радили пелікани. Ти й так гарний, навіщо тобі це? Дивувалися чаплі. Але фламінго не здавався. Він пробував знову і знову, розмахував крилами, біг швидше, стрибав вище. Він падав у воду, здіймаючи бризки, але щоразу підіймався і пробував ще раз. Його завзятість привернула увагу інших птахів. Дивіться, як він старається, прошепотів старий лелека. Його прагнення таке сильне, що, мабуть, навіть вітер хоче йому допомогти, сказала сорока. І тоді птахи вирішили допомогти фламінго здійснити його мрію. Орел приніс йому своє велике перо, щоб дати йому силу. Ластівки подарували йому маленькі пір'їнки, щоб він був більш легкий. Чапля принесла довге біле перо, щоб дати йому рівноваги. Навіть горобчики, хоч і маленькі, залишили йому свої пухнасті пір'їнки.
Фламінго склав усі ці пера разом, створивши собі великі й могутні крила. Він піднявся на найвищу скелю біля лагуни, заплющив очі і зробив крок уперед. І тоді сталося диво. Вітер, що весь цей час спостерігав за його зусиллями, підхопив його і ніжно поніс угору. Фламінго розплющив очі і побачив, що він летить. Він відчув, як повітря піднімає його все вище й вище, як сонце теплом гладить його пір'я. Він злетів вище хмар, подивився вниз і побачив свою лагуну, птахів, які махали йому знизу. І в ту хвилину він був найщасливішим птахом у всьому світі. З того дня всі визнали, неважливо, ким ти народився, якщо мрієш і не здаєшся, то навіть небо відкриває перед тобою свої двері.